Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, А крила має, а крила має.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного твого. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать. Слова натягувати, як луки, щоб вчасно збити нульоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту. Триматись вільно й незалежно, перемовчати, хто кого, і так беззахисно і безмежно чекати голосу твого.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що од нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа і від того вже світає.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет, по дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлася свастика в літері Зет. А ще світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду.